Виконуємо номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника Алгебра 8 та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер. Видавництво Генеза, 2025 рік. Розв'яжіть рівняння. Приступаємо до виконання. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дробу дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. І розв'яжемо тепер систему. Переносимо мінус 3 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Переносимо мінус 5 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Модуль дорівнює 3, коли 2 відняти х дорівнює 3, або коли 2 відняти х дорівнює мінус 3. І х не дорівнює 5. Тепер запишемо в системі сукупність 2 відняти х дорівнює 3 і 2 відняти х дорівнює мінус 3 і не дорівнює 5. І тепер розв'язуємо кожне рівняння окремо. Переносимо 2 в праву частину. Це буде 3 відняти 2. І знов 2 в праву частину, це буде мінус 3 відняти 2. І х не дорівнює 5. Тепер поділимо на мінус, ну, спочатку віднімемо. 3 відняти 2 – це буде 1. І мінус 3 відняти 2 – це буде мінус 5. Тепер поділимо на мінус 1, х дорівнює мінус 1. І тут на мінус 1 х дорівнює 5. І з іншого боку х не дорівнює 5. Як бачимо, у нас сторонній корінь, і коренем рівняння буде тільки одне число, х дорівнює мінус 1. Відповідь: х дорівнює мінус 1. Номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника Алгебра 8 та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника Математика 8 виконано.